Дзензелень, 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 дзензелень. О, що вже треба вставати? Так, треба виключити. Ой. Ранок суботи, а мені треба рано вставати, знімати відео. Добре, зараз швиденько зніму і потім посплю іще. Так, треба перевдягтись. Вдягну-ка сьогодні светрик із котиком. На чому би ні. Так, а це одразу покладу на ліжко, щоб одразу потім перевдягтись і лягти спати. Зараз швиденько зніму і буду спати далі. І всім привіт! Ти на моєму каналі MarynaHar. Як ти зрозумів або зрозуміла, це румтур по моєму новому дому. Що ж, не будемо затягувати, ну а ми починаємо. Що ж, ну а почнемо ми із кухні. Тут у мене ось така от плита, ну, духовка, плита, ось така от кастрюля прикольна. Так, далі ось такий от холодильник із напоями, ну, типу якимись соками всякими. Так, далі ось, ось холодильник, ну, холодильники тут внизу основні продукти, а зверху, ну, десерти. Також тут висять ось такі от красиві плакати. Ось такі от. А, я забула. Ось тут от у ящичку лежить макарони і отут от овочі теж я поклала. Ну, вони там лежать, я їх не чіпаю, в принципі. Так, ось плакати теж висять. Далі йде ось такий от стіл мій. Тут два стільця, не знаю навіщо, ну добре, хай буде. Е, тут от моя <laughs> ще вчорашня вечеря. І ось такий от красивий у мене дуже красивий посуд. Такий от в квіточку. Мені він дуже подобається і взагалі прям офігенний-офігенний. Він мені дуже подобається. Вже не пам'ятаю, <laughs> чесно, де купила, але він дуже красивий, я його завжди в-, буду використовувати. Ну, далі там іще прибори є. Що ж, будемо рухатись далі. Ну і далі у мене тут ванна. Тут небагато всього. От унітаз, душ, можна сказати. Отут от в шухляді лежить, багато всього лежить. <laughs> Е, і ось тут от на поличці теж всякі креми, водички для умивання, мила. І отут от... А, і ще є штора така от красива теж. Але я її не закриваю, тому що вона закривала б мою цю Боже, поличку. Ну, ось така от невеличка в мене ванна, але, думаю, мені, в принципі, цього буде вистачати. Рухаємось далі. Ну і далі на черзі моя кімната. Тут, тут, як бачите, багато всього. Тут ось мій рюкзак лежить, тут телефон, там ключі і пляшка з водою, щоб не ходити на кухню зайвий раз. Ось такий от геймерський цей комп'ютер і стілець. Да. Ще є мікрофон ось такий от прикольний, красивий, дуже гарний, гарна якість. Ось така от колонка, вона йде до комп'ютера. Лампа моя, щоб гарне було світло. Е, є ліжко, в якому я недавно спала. Ось така от хмарка, лампочка. Ну, тут всякий декор, рослини. Тут от е, мій комод. Я, мабуть, зніму окреме відео, там, де покажу всі мої аксесуари, оце все. Далі ось такий от стілець. Ну, він тут більше для краси, так, по приколу, можна сказати, я його поставила. Е, і далі у мене тут є ось така от маска. <laughs> Не дуже, звісно, в ній красиво, але хай, нічого, хай буде. Далі тут всякі ці кісточки і три лаки. Так, і ще у мене є ось таке от дзеркало красиве. Воно мені дуже подобається. А, і ще є ось такі от килими. Килими. Е, квіточка зелена і ось такий от жовтий якийсь поплив, як то кажуть. Ось така от в мене вели... ну, невелика, але яскрава кімната. Рухаємось далі. І далі вітальня. Вона у мене величезна, тому я її поділила на дві частини. Тут є дуже багато місця, щоб сидіти для величезної кількості гостей. Ну нічого, хай буде. Е, також є ось такий телевізор класний. У мене їх всього два. Е, він не включався, а тепер різко включився. І тепер я не можу його виключити. О, начебто виключився. Далі у мене тут всякі картини, багато декору, дуже багато рослин. Ось така от класна хмарка, вона мені дуже подобається, але виключу, бо з'їдає багато <laughs> енергії. Дуже багато, якщо чесно. Тут от рослини, іграшки, яким я не знайшла місця у моїй кімнаті, тому розмістила їх тут. Є багато, вже казала, багато місця, щоб сидіти. Стояти тут більше місця, щоб сидіти, ніж стояти. Також це моя колекція, якщо це можна назвати колекцією е, фанкопопів. Мабуть, знаєте, що це. Але їх всього три, тому наскільки це колекція, звісно. Також є ось такі от балончики з фарбою, але він так, для краси, можна сказати. Фарба там є, але я його не використовую. Багато книжок.
Їм я також не знайшла місця у моїй кімнаті. Ось така от лампа з котиком, ось таке от офігенне крісло і картини. Рухаємось далі. Ну і це друга частина цієї вітальні. Тут теж є телевізор. Ось він теж не включається спочатку, але зараз, мабуть, включиться. Картина ось така от в мене є. О, да, включився, але щось зависло. Все. Ну, о, все, розвисло. І гарно. Так, він включається, це гарно, не зламався. Новий не треба буде брати. Ось такий от джойстик у мене. Я, звісно, геймер не зовсім, але не дуже з мене геймер, але нічого, хай буде. І ігри. Ну, тут тільки дві гри і один диск е, з йогою. Не знаю, що він тут робить. Ну, добре, хай теж буде. Рослини, і ще рослини, лампи, картини. Коротше, багато тут всього. Але, так як я казала, це літній будиночок, і ще в облаштуванні тут є вулиця. І туди можна вийти. Так, поки що тут все досить простенько. Я його виста- буду виставляти тільки коли будуть якісь гості, не знаю там. Тут є ось така от парасоля. Прикольна, туди можна щось ставити, типу як стіл. Е, багато ще всього. Тут от три стільця, не знаю, що саме три. Ну, нічого страшного, хай буде три. Е, далі стіл із фруктами, щоб не ходити на кухню. Хоч і, ху... хоч і кухня ближче, ну нічого, нічого страшного. Хай і тут фрукти будуть, добре. Ось можна їх поїсти. Тут, в принципі, їх багато. І стіл такий дерев'яний. Далі гриль, щоб смажити шашлики, сосиски, все підряд. І от такий от охолоджувач для морозива. Там буде зберігатись морозиво. Ну і, в принципі, виходить, що це і все. Що ж, сподіваюсь, тобі сподобалось це відео. І, ну, можливо, воно не саме ідеальне, так як це мій самий перший румтур. Напиши, якщо що, в коментарях, що тобі не сподобалось. Е, ось такий от у мене будинок. Я старалась його красивим зробити. Постав лайк і підпишись на мій канал, і до зустрічі в нових відео. І так, знято. Тепер можна знову поспати. Швиденько перевдяглась, тільки треба обов'язково прибрати, щоб потім не вставати і не прибирати. Посплю сьогодні до обіду.